Вітаю, OpenBro! Сьогодні ми поговоримо про Journey. Ця гра вже вийшла більше року тому, але тільки зараз в мене випала можливість пограти в неї, оскільки я придбав собі беушний PlayStation, я його викупив в Базінги, бо Базінга нас покинув і поїхав в Канаду. І я от тільки взявся за PlayStation три проходити ексклюзиви. Першим ексклюзивом і першою грою, яку я пройшов на PlayStation три, це є Journey. Я розумію, чому цю гру дехто вибирав як гру року. Це насправді фантастична подорож буквально на, я думаю, не більше трьох годин. Я не засікав, але вона точно в мене не забрала більше трьох годин. Її важко чимось порівняти, до інді приписати її складно. Вона вроді фінансувалася Sony, наскільки я пам'ятаю, бо я багато про Sony не обізнаний, то швидше до нашого Brutal Козака, він у всіх новинах про Sony він розбирається куди краще, ніж я. Ось, значить, суть гри <laughs> важко пояснити, тому що це я б назвав просто якимось творінням. Фактично, як сюжету тут такого немає. Він поданий різними там іерогліфами, різними знаками. І, в принципі, основною метою гри є дістатися до гори, до того світла на горі, там такий промінь світла з гори світить, і все. В принципі, більше тут нічого. І в тому вся романтика гри, вся містика, і саме тому гра називається Journey. Справді, вона переповнена фантастичними пейзажами, фантастичною роботою над рівнями, дизайном, стилем і чудовими саундтреками. Тут хочеться включити Fraps і все підряд писати. Я інколи забувався, що я грав на PlayStation три, і мені просто хотілося скріншотити і ті всі скріншоти в Steam вантажити. Отож, головний герой – це така собі істота в плащі, як бачимо, в неї рук немає, тільки ноги. І все, що ми можемо робити, це бігати, видавати звуки. Істота видає такий особливий сигнал, яким вона активовує різні речі на рівнях. Складно описати ту гру, тому що тут багато творчості. Своє якесь бачення авторів – це та річ, яку треба просто попробувати. Один з величезних плюсів цієї гри – це є е, можливість приєднатися до онлайну і під час подорожі натикатися на інших людей, які також проходять гру. І, наскільки я розумію, можна зустріти тільки одного за раз. Ми можемо от бігти, бігти, і раз, хтось збоку біжить, і ми з ним там... Єдине, що можемо, що можемо робити, це підлітати, якщо в нас заряджене оце наше полотно на спині, ну або видавати звуки. Це все, це єдиний спосіб спілкування в грі. Я спочатку подумав, що це взагалі комп'ютер, Але, ну, видно, як комп'ютер поводиться, як жива людина. Жива людина там метушиться, як дурна, там щось на місці тупить. Система так працює, що вона незнайомих людей об'єднує. І мене приємно здивував той момент, що в кінці гри мені показало, яких я людей зустрічав. Показало три ніки. Фактично їх можна знайти і написати: чувак, типу, ми там зустрічалися в Journey, там бігали разом. І оцей момент кооперативу, <laughs> він надихає і хочеться ще раз пробігтися. Єдиним мінусом гри можна назвати її короткотривалість. Але коли гру хочеться грати далі і хочеться ще і ще проходити, чи можна то назвати мінусом? Я не думаю. Тому, в принципі, до мінусів я би цього не відносив. За чудову графіку, чудову музику, атмосферу і кооператив я ставлю цій грі десятку. Це справді подорож загадкова, цікава, не завжди зрозуміла, але подорож до вершини гори з випадковими незнайомими людьми. Ви не повірите, але титри в мене йдуть другий раз підряд. Поки я записував своє враження, я включив ще раз гру, вирішив побігати під час того, як я буду балакати, і я пройшов другий раз підряд гру. Ну, я думаю, що це однозначний показник, без всяких розмов ставиться десятка грі. Другий раз проходити було не менш цікаво, про те, що я вже, в принципі, знав, що за чим іде. Ще варто сказати обов'язково про те, що під кінець, попри те, що, в принципі, ну, немає ніяких ні розв'язок, то в мене аж гусяча шкіра стала. Зараз цікаво подивитися просто на нік людини, з якою я грав, і додати її в друзі. Тому, як я казав, це є десятка. І дякую за увагу!